Автотранспорт є невід'ємною частиною реагування на надзвичайні ситуації. Розуміючи, що наші водії несуть відповідальність за життя і здоров'я оточуючих інших учасників дорожнього руху та товарно-матеріальні цінності, необхідно впроваджувати правила і підтримувати розвиток водіїв. З метою покращення навичок за підтримки Міжнародної федерації було проведено тренінг для водіїв. Під час тренінгу водії посилили свої навички на різному типі транспорту. Це був і вантажний транспорт, і позашляхові машини, і легкові автомобілі, амбуланси. Це ті машини, які використовуються сьогодні в різних регіонах, а особливо в тих, де відбуваються зараз активні бойові дії.
Безцінний опит, да, в керуванні автомобілем оффроуд. Тому дякую нашим партнерам. Thank you very much.
All of you are good.
Ми отримали багато позитивних відгуків від наших колег, від наших водіїв. Вони посилили свої знання та навички, які будуть застосовані на практиці. Департамент логістики і в подальшому планує проводити подібні заходи за участі наших партнерів для розвитку наших водіїв, для посилення їх навичок.